Недільна рубрика «Прилипло в церкві». У нас сьогодні був День подяки. І знаєте, що саме прилипло? Оце стендик, який дівчата на скору руку зробили, тому що вчора була виїзна клініка, немає часу, але... І що характерно? От в Україні на День подяки, коли роблять той стенд, приносять самі більші зразки різних овочів, фруктів, такі аномально великі. З ідеєю «Я дякую Богу за велике». А ви подивіться на цей кавун. Тобто окремі, окрема картопля більша, ніж той кавун, якщо перчинка – це половина кавуна. І от воно мене наштовхнуло на думку, що потрібно дякувати не лише за велике, грандіозне, щось таке з приставкою «вау», а дякувати за буденне, а деколи навіть косе криве, бо по-нормальному той кавун навіть не треба було купувати, там не, нема де взятися солодості всередині. Але вони його поставили сюди, як знак подяки Богу, навіть не то, що за буденні речі, а за провальні речі. Вперед і вгору.